Новини енергетики України за дев'ятнадцяте двадцять п'яте грудня. Прем'єр-міністр відзначив роль гідроенергетики в забезпеченні стабільності енергосистеми. У День енергетика прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відвідав об'єкти енергетичної інфраструктури в Києві та Київській області. Окрім обговорення нагальних питань галузі щодо післявоєнного відновлення, глава уряду нагородив енергетиків почесними грамотами Кабінету міністрів України. Під час візиту в Укргідроенерго прем'єр-міністр відзначив роль гідроенергетики в забезпеченні стабільності енергосистеми і що уряд робить усе можливе, щоб забезпечити необхідне обладнання для відновлення. Щодо інших новин тижня. Є Б Р надасть тринадцяти українським розробникам зелених технологій півмільйона євро. Затверджено збільшення у три етапи тарифів Укренерго на двадцять третій рік. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.